Новорічні ранки – особлива пора не лише для дітлахів, а й для акторів. До святкових зимових заходів у театрі готуються заздалегідь, дбаючи не лише про репертуар, а й про святкову програму та підбір найпопулярніших казкових героїв, які розважатимуть малечу. Цього року вітали маленьких гостей зі святом дракончики, заяці та герої популярного мультфільму «Маша та ведмідь». І дітлахи були раді теж стати учасниками відомої мультісторії.
Это прежде всего работа с детьми, ну, радостное настроение новогоднее. <laughs> Вспоминаю детство, да, тоже в детстве был на утренниках.
Новогодний утренник – это всегда сказка для детей, и она должна нести радость и какую-то загадку. Э, Дети должны получить удовольствие от утренника, потому что они ждут этого. Мы всегда рады детям, которые приходят к нам, вот, и готовы им подарить эту сказку и принести радость.
Допомагав створювати святковий настрій у дітей та дорослих і оркестр театру. Вже більше п'яти років ці музиканти беруть участь у численних міських заходах і обов'язково у новорічних ранках, і завжди раді зустрічати гарною музикою рік новий.
Новый год – это вообще самый светлый праздник, э, добрый для детей. Дети вообще веселятся э, под елками, э, им так нравится живая музыка, они так замечательно реагируют, танцуют, поют, пр- просят еще, еще. Мы с удовольствием для деток наших играем.
Хвилини, коли відкриває двері казка, для всіх є особливими. Дітлахи спілкуються з казковими героями, Дідом Морозом та Снігуронькою, всі разом запалюють вогники на ялинці і, спостерігаючи за своїми малюками, мимоволі повертаються в дитинство і дорослі.
Я очень люблю Новый год, Дед Мороз дарит подарки. Здесь очень весело и нравится играть с детками.
На Новый год всегда сбываются все желания, все э, друг другу все дарят подарки. Новогодний спектакль – это сказка, ну, которая как бы сбывается, тоже сказка, как мечта.
Всіх малюків Дід Мороз наділив новорічними подарунками, а після веселих розваг дітлахи з не меншим захопленням рушили на зустріч з новою цікавою казкою, яка відбувалася вже на сцені. Вистава «Книга бажань» стала дебютом для автора та режисера театру Андрія Івасіха. В ній сучасна реальність переплітається з фантазіями казкової країни. Дівчинка Василина, яка страждає від неуваги вічно заклопотаних батьків, отримує в подарунок чарівну книгу. За право володіти цим дивом одразу ж починають боротися сили добра та зла. Автор зібрав у п'єсі багатьох героїв відомих казок, яких із задоволенням впізнавали діти.
То, что касалось детей, к примеру, что э, читайте книги, читайте сказки, потому что это всегда, э, ну, как бы дает, будем говорить, возможности более благополучной жизни э, в нашем обществе. А для взрослых, конечно, хотелось сказать то, что не забывайте о своих детях, о их воспитании.
Я думаю, что превалирующая роль досталась именно артистам балета, потому что Они создают настроение в сказке, создают атмосферу в сказке, и дети понимают, что же происходит в нашей жизни, в сказочной жизни, почему так не просто достичь доброты. Получай радость от малого, и ты тогда будешь огорошен сверху счастьем большим.
Що ж, попереду у малюків ще чимало приємних вражень та подарунків, але подорож до цієї казки кожен запам'ятає надовго. Новорічні вистави для дітей міський театр проводитиме до шостого січня включно, аби всі маленькі криворіжці могли поспілкуватися з Дідом Морозом та Снігуронькою і уповні насолодитися сюрпризами зимових свят.
Пусть счастье не заблудится и мимо не пройдет. Пусть все желания сбудутся у вас под Новый год. Веселья, радости и смеха, и в жизни личного успеха, и без волнений, без забот желаем встретить Новый год!
Счастья, удачи, сказки, Кривой Рог! С Новым годом!
Новым годом!